Усіх вітаю, ми зараз знаходимося у Дніпрі. Я нагадаю, що сьогодні у нас двадцять третє березня. двадцятого березня, я думаю, ви могли бачити у соціальних мережах, як тут на цьому буквально місці працювали комунальні служби, демонтували антипаркувальні стовпчики, вирвали фактично з бруківкою та асфальтом. Ми знаходимося там, де бруківка, і невдовзі ми побуваємо на місці, де був асфальт. Можете бачити, вже двадцять третє лютого. Замість тих стовпчиків вже встановили оновлені. Я нагадаю, що на роботи з міського бюджету витратили в нас два мільйони гривень. Це в нас період війни, в час війни проводяться такі необхідні для міст, для міста роботи, оскільки антипаркувальні стовпчики з часом почали ржавіти, тому от можете бачити, вже їх таким чином вже встановили. Хочу відзначити, що встановлені вони таким дуже цікавим способом, вони дуже криво стоять, тобто одна може дивитися вліво частина стовпчика, інша вправо дивитися, ну, тобто все виконано по, по канонам. Ну, рештки лежать, бруківки, і це все ось таким чином виглядає. Потім всі відповідні документи ми додамо для статті. Я нагадаю, що для виконання цих робіт витратили понад два мільйони гривень, там, якщо бути точнішим, два мільйони сто тисяч гривень на демонтаж та реновацію антипаркувальних стовпчиків, оскільки вони почали, почали ржавіти. Ну, це в нас адреса а, Михайла Грушевського, це у нас прямісінько центр міста, там знаходиться подалі а, Троїцька площа. І ось таким чином їх встановили, все красиво. Ну, ви можете побачити, що вони криво стоять, не на одній лінії навіть. Там, здається, пригадую, було декілька двохсот таких стовпчиків, і прибавиться в нас ще вісімдесят три таких стовпчики на різних адресах. Ми знаходимося зараз на вулиці Михайла Грушевського, це якщо їхати зі сторони проспекту Дмитра Яворницького, двадцятого березня. Я думаю, ви бачили кадри в соціальних мережах, як буквально на цьому ж місці працювали комунальні служби, демонтовували антипаркувальні стовпчики, грузили це на вантажівку, і вже у нас двадцять третього числа встановлені, так би мовити, оновлені стовпчики, вже пофарбовані. Мабуть, вони відрізняються і не будуть ржавіти, однак хто знає.
І на роботи з демонтажу та реновації таких стовпчиків у нас з бюджету списали два мільйони сто тисяч гривень. Ну і можете бачити, як це все діло виглядає. Зараз я вам покажу трішечки прикол, як то кажуть. Якщо дивитися з цього ракурсу, можна побачити, що стовпчики вони взагалі а, стоять не дуже таки та й рівно. Ось можете бачити, одна сторона так стоїть, інша ось так стоїть. Ну, красиво. Ну, рештки бруківки, можете бачити, досі лежать. Ось частина бруківки, ось лежить, ось тут каміння лежить. Зараз подивимося ще на одній адресі. Там вже мають, теж їх демонтували, і там вже подивимося, що з асфальтом взагалі. Тому залишайтеся з нами на зв'язку. З вами був Інформатор сто сім і три еф ем. Обов'язково все публікуємо згодом на сайті ді пі Інформатор точка ю а з усіма документами, скрінами, тобто слідкуйте за нами на ді пі Інформатор точка ю а і також слідкуйте за новинами на сто сім і три. Всім дякую за увагу.